Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні булочки-сендвічі. Готуються вони з дуже простих інгредієнтів, а виходять дуже смачними та пухкими. Інгредієнти, які нам потрібні – вода, цукор, олія, дріжджі та дрібка солі. Готується дуже просто та швидко. 250 мл води кімнатної температури виливаємо в миску для замішування тіста. Додаємо 8 грамів сухих дріжджів або 20 грамів свіжих. Додаємо 60 грамів цукру, приблизно пів чайної ложки солі і одразу додаємо 60 мл соняшникової олії. Усе добре перемішуємо, дуже важливо, аби цукор повністю розчинився. Просіємо половину борошна із загальної кількості. Добре все перемішали вінчиком і просіємо другу частину борошна. Знову все перемішуємо вінчиком або силіконовою лопаткою. Далі замішуємо тісто руками. Щоб тісто добре вимісити, приблизно потрібно 5-7 хвилин. Далі викладаю тісто на поверхню та вимішую вже на поверхні. Тісто має вийти еластичним та не липнути до рук. Добре вимішане тісто, яке еластичне та не липне до рук, викладаю у миску. Миску я змастила соняшниковою олією. Накриваємо харчовою плівкою або рушником і залишаємо на 1 годину. Через 1 годину наше тісто дуже добре підійшло. Присипаємо поверхню борошном і трошки його вимішуємо. Далі я ділю тісто на 8 частин. З кожного кусочка тіста формуємо булочку і гарненько підкатуємо її пальцями. Після того, як ви сформували усі булочки, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 15 хвилин. Потім кожну булочку я дуже обережно розтягую пальцями, трошки придавлюємо, випускаємо повітря. І ось так дуже обережно скручуємо у рулетик. Сильно пальчиками не натискайте, аби не порвати наше тісто. Трошечки ось так прокрутіть на поверхні. І ось таку готову булочку викладаємо на пательню. Я її застелила пекарською бумагою. Духовку я заздалегідь включила на 180 градусів. Я сформувала усі булочки, в мене вийшло 8 штук. Зараз я накриваю харчовою плівкою і залишаю приблизно на 15-20 хвилин. Після того, як булочки піднялись, я буду змащувати їх взбитим яйцем.
Також присипаю їх кунжутом. Усі булочки гарно змащуємо яйцем, присипаємо кунжутом та відправляємо у духовку. Випікаємо приблизно 20-25 хвилин. І гарні та рум'яні булочки у нас виходять. Вони дуже смачні, пухкі, ідеально підходять для сніданку, для сендвічів, які можна брати з собою до школи та на роботу. Подивіться, наскільки гарне тісто у нас виходить, подивіться, яка в нього текстура, дуже пухка і дуже ніжна. Також такі булочки можна заморожувати. Я це роблю ось в таких зіп-пакетах для заморожування фруктів та ягід. А зранку, коли вам потрібна свіжа булочка, я дістаю з пакетика та ставлю булочку у мікрохвильову піч приблизно на 5-7 хвилин режим розморожування. І за пару хвилин у вас буде свіжа булочка, наче ви її щойно дістали з духовки. Друзі, усім дякую за підписку, за коментарі та вподобайки. Готуйте із задоволенням!